Добрий день, дорогі земляки. Вчора територія нашої держави піддалася масовим ракетним обстрілам. Багато було влучень ракет в енергетичні наші об'єкти, критичну інфраструктуру. Не оминула ця біда і Лозівщину. В результаті відключення електроенергії повністю були знеструмлені наші комунальні підприємства. Оперативно спрацювали. Я вдячний нашим комунальним службам, що в результаті тих наших резервних ліній, резервних генераторів, резервних наших запасів ми змогли утримати нашу територіальну громаду. От і перші в області подали і тепло, і воду. Це було складно, повірте, дуже багато вийшло з ладу в результаті перепада електроенергії двигунів, відповідних елементів, які обслуговують наші мережі, не тільки теплові, а й водоканалізаційні. Перша задача була при відключенні – це все-таки забезпечити роботу біоочистки і наших каналізаційних мереж. У нас, самі розумієте, що ка ен ес не одна, їх цілих п'ять. Зрозумійте, що повністю територіальна громада не забезпечена генераторами. Ми працюємо над цими питаннями, є відповідний резерв коштів, відповідний резерв генераторів, які вже раніше закупили, но масовості і, будемо говорити так, відверто, тієї стабільності, яка йде при постійній подачі електроенергії, не буде навіть при стовідсотковому забезпеченні наших резервів всім необхідним в разі відключення. Ну, в разі відключення ми забезпечимо, я впевнений в цьому, погодинну подачу води та відкачку відходів, стоків. Також не дамо нашій системі тепловій розмерзнутись. Наша головна задача сьогодні і на завтра, і назавжди зберегти систему і, відповідно, максимум дати тепла і води нашому населенню. Те, що стосується медичних закладів, стовідсотково відпрацьоване питання по забезпеченню теплом, а також водою наших хворих, тих медзакладів, де вони знаходяться. Тут безперебійно, будемо говорити, йде обслуговування по цим питанням.
Ми віримо в наші Збройні Сили України, завдячуючи їм, значно зменшилась кількість пошкоджених підприємств критичної інфраструктури, тому що багато ракет було збито. Ми віримо в перемогу. Перемога, безумовно, буде за нами. Лозова – це Україна. Слава Україні!